Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні двадцять третє травня двадцять третього року. І показую вам іто гібрид Фест, Фест Ерайве. Це в мене не новинка, він вже в мене давно, декілька років. Вже ділила його, і це після поділу таке от <laughs> не зовсім гарне цвітіння. Він набагато гарніший, я його бачила, як він вміє гарно квітнути. Дуже гарний сорт, великі квіти, але от ось після, після поділу, бачите, такі досить ще не дуже такі квіти, хоча теж досить цікавий, гарний сорт. Мені дуже подобаються самі квіти, цікавий колір, він такий, я не знаю, як сказати, бузьковий чи лавандовий, ну, як для півоній досить рідкісний відтінок. Досить, досить такий цікавий і гарний. Варта уваги ця півонія. У мене було багато, дуже багато сортів. Знаєте, як ото там перший час там наберешся, накупуєшся, там, а, все хочу. А на картинках вони всі гарні, всі, але е, залишила собі е, не всі сорта. Всі гарні, <laughs> але я собі так залишаю ті, прям, від яких прям аж ах, подих захоплює. І саме цей сорт є один, одним з них. Ось, дивіться, сонечко зараз сховалось і дуже-дуже гарно відтінок. Ось, камера дуже правильно зараз передає відтіночок. Такий от він дійсно лавандовий, бузьковий, неперевершений. Він такий аж перламутровий колір. Знову ж таки наголошую, розмір набагато більший, він на наступний рік буде набагато більше. Тому на це не звертайте увагу, кущ після поділу, навіть не зважаючи на те, що він отакий от вже великий, але все одно йому треба дати час для цвітіння, і він вже на наступний рік покаже себе, буду знімати обов'язково. Ось. То, що я казала, перед цим я казала, що я залишаю собі, залишила не всі сорта, які в мене росли. Цей сорт, він вартий уваги, я рекомендую. Як на мене, він прям, ну дуже, ну дуже-дуже гарний. First Arrive.
Іто гібрид. Іто гібрид, в нього таке от листя, одразу можна зрозуміти. І дуже цікаві бутончики, бачите? Такі вони продовгуваті конусом. Ось ще скоро відкриється бутончик. Гарне листячко. Дуже класний, ну прям дуже. <laughs> Гарно, мені сонечко допомогло зняти. І при промінчиках, при освітленні і без, щоб можна було побачити різницю. Ну, прям, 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 прям дуже. Дуже він класний. Рекомендую, друзі. Ще решта бутончиків зацвіте, ще покажу. А поки, друзі, пока-пока. Сьогодні двадцять четверте травня і ще за, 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 заквітло, господі, дві квіточки півонії First Arrive. І я підійшла показати вам. Ой, красунчик, просто красунчик, неперевершений сорт. Але потріпало, потріпало трошечки пелюстки, бачите, порвало. В нас о, ці дні дуже сильні вітра, прям о, і хмари ходять, ходять, кругом да около, як то називають, а дощу немає. А нам треба. Треба дощик дуже-дуже. Був один дощик за весь цей час пройшов. Така непогана злива була. О, але вже все, все висохло. Хочеться ще. Ну, вітер тріпає все, тому трошечки пелюстки, бачите, такі вони постраждали. Але сама півонія, сам сорт дуже мені подобається. Дуже-дуже. Подивіться, оця квіточка вчора розпустилась. І бачите, вона вже так от вигорає, трошки додаються такі от як білі відтінки. Тобто він ніколи не вигорає до білого кольору, він не стає білим. Але от якщо порівняти з цим, з цією квіточкою, подивіться, бачите, різниця є.
Не можу навіть сказати, який колір мені <laughs> подобається більше. В перший день чи на другий день. Я не, не знаю. Правда, не знаю. Дуже гарні обидва кольори. Кущик доволі ще молоденький, треба дати йому гарно нарости. Він після поділу. Мабуть, я так і роблю помилку, що я ніколи не підживлюю рослини. Бачу, що вони таки потребують підживлення. Треба колись буде цим зайнятись. Ось. Ну, поки так. Ось така краса. Фест Ерайве.